На моїх сесіях мене часто питають, чому я так мало розповідаю про сам процес сесії, як вона проходить, що людина відчуває. І коли я на початку сесії питаю людей, чи проходили вони подібні енергосесії, кажуть так. Але після сесії кажуть, що таких глибоких ще не проходили. Так, дійсно, мої сесії дуже глибокі, адже я працюю з квантово-хвильовою терапією, яка допомагає виявити блоки, причину їх появлення, усвідомити, які емоції, на яких емоціях вони тримаються, що заважає вам звільнитися від цих блоків, як вони заважають вам у вашому житті, у вашому рості, у вашому доході, у вашому щасті, і як від них звільнитися. Тобто в самих сесіях я працюю екологічним шляхом. Я нічого вам не нав'язую, нічого вам не записую на підсвідомість. Я просто, як провідник, задаю запитання і веду вас, а всі відповіді на запитання знає ваша підсвідомість. Для кого підходять ці сесії? Ці сесії допомагають не тільки наладити контакт з собою, допомогти собі на ментальному плані, на фізичному плані, тобто забираються в таких сесіях навіть хронічні хвороби. Кількість сесій індивідуально. Я питаю в самої людини, тобто в її вищого я, в її підсвідомості, скільки саме сесій потрібно за не-, для неї. Також я ніколи не установлюю графік сесій наперед. Людина знає, коли їй потрібно йти далі. Тобто також я питаю самої людини в її підсвідомості, чи потрібно далі сесія, коли прийти на сесію, все працюю тільки по запиту людини. Після моїх сесій люди отримують чудові результати. Один з вчорашніх результатів я прикріплю на відео. Більш детальніше, більше відзивів є у моєму інстаграм-каналі. Посилання прикріплю у повідомленнях.